Міські лікарні знову перевірили роботу кисневої станції. До Южного з робочим візитом вісімнадцятого червня приїхала делегація з області. Вони оглянули роботу кисневої станції, яку запустили близько тижня тому. Автоматизовану кисневу станцію Южне отримала за державною програмою від Міністерства охорони здоров'я.
Нам вдалося завершити вже два з цих трьох проєктів. Минулого року наприкінці аналогічна кислородна станція була відкрита в Овідіопольській лікарні. Сьогодні ми відкрили її в Южненській лікарні. Це дуже важливий, важлива подія для лікарні в цілому. Тому я переживав тут і півроку тому, ми були тут, дивилися на процес будівництва. Тому для нас це також дуже важливо, що саме наша лікарня Южненська забезпечена вже автономним кисневою станцією. Окрім офіційного відкриття та презентації трудовому колективу громадськості кисневої станції Южненської лікарні, ми також перевірили стан виконання програми також Міністерства охорони здоров'я щодо забезпечення кондиціонерами палат та реанімаційних блоків лікарень. Під ці, під цю програму обласної військової адміністрації минулого року було придбано також двісті п'ятдесят кондиціонерних блоків для передачі саме в ті лікарні, які не в змозі самостійно забезпечити їх придбання. В Южненській лікарні було розподілено шість кондиціонерів. Всі ці шість кондиціонерів сьогодні встановлені, вони працюють, вони надають більш комфортні умови для, в першу чергу, пацієнтів та лікарів, які надають їм медичну допомогу.
За час роботи кисневої станції в медзакладі вже відчули переваги у роботі автоматизованої системи подачі кисню. Станція здатна продукувати тридцять кубів кисню на добу та п'ятсот літрів на годину.
Нам вдалося не тільки ввести в експлуатацію кисневу станцію, а й оновити всю, всю нашу систему, всю кисневу систему, забезпечити е, реанімаційне відділення і операційний блок, е, крім е, кисню, ще й, ще й додатковими е, газами, це стиснене повітря, е, вуглекислий газ і кисень безпосередньо. Дуже зручно в експлуатації ця система тим, що всі ці чотири гази знаходяться на одному модулі, тобто ми вже не, не приєднуємо балони, не носимо їх, не переносимо їх, тобто це, це повністю забезпечується. Вбудована також рампа, на, розділена на три частини. В одній частині знаходиться вуглекислий газ, в іншій частині знаходиться газоподібний кисень і далі йде зріджений кисень. І от це все зациклено в одну систему, тому нам нічого не переходить, не приходиться додатково залучатися до, до експлуатації додаткове обладнання при наданні допомоги пацієнту. Навіть якщо є якісь перебої зі світлом там, чи не, якась технічні неполадки, то у нас йде трьохступенева Система подачі кисню, тобто після станції переключаємося ми на е, газоподібний кисень. Якщо щось знову там відбувається, якась аварія з цими балонами, ми переходимо на зріджений кисень, тобто е, часу достатньо.
Під час зустрічі з колективом лікарні представник ОВА озвучив, що вироблений кисень Южненська лікарня в перспективі може продавати. Медзаклади, в яких немає в наявності кисневої станції, можуть співпрацювати. Технічно в станції є такі можливості, зазначає представник управління капітального будівництва.
Якщо на якийсь час в лікарні немає такої необхідності в повітрі, вона може його, скажімо так, закачувати в балони чи кріоциліндри та робити на продаж, або заправляти свої для власного зберігання, щоб у разі чого підключити вже підготовлені балони. Лікарня має отримати ліцензію на те, що вона має, може продавати кисень, тобто відкрити від, отримати необхідні дозвільні документи, і після цього можна дообладнати станцію спеціальною станцією до заправки, і можна після цього продавати, заправляти та продавати кисень.
Вартість кисневої станції – два мільйони шістсот тисяч гривень. Її придбав МОЗ. На її встановлення та підключення з міського бюджету було виділено близько п'ять мільйонів сімсот тисяч гривень.
Вандалізм у скейт-парку. Зранку в понеділок, сімнадцятого червня, працівники центру «Спорт для всіх» побачили зламані ворота, викрадену плитку та нецензурні написи. На момент нашої зйомки частину пошкоджень вже усунули.
На минулому тижні було замічено акт вандалізму на скейт-парку, а саме помалювали дуже непристойними фразами і знаками. Але це ж, ну, як оказалось, це не все було, тому що потім після вихідних, в понеділок наш працівник приїхав на майданчик, і там лежали ворота. Просто їх знесли, просто їх варварськи зламали, і вони валялися на плиті. Ну, ворота ми забрали, звичайно, ми відремонтуємо все. Я не знаю, чому так, чому діти не розуміють, що це зараз такий нелегкий час, і треба берегти, тому що ну, це дуже зараз недешево, скажімо так, відремонтувати. Ми поки що своїми силами, але ну, це ненадовго. І я дуже-дуже закликаю всіх жителів міста Южного і всіх людей, які зараз у нас тут живуть, що відноситесь, будь ласка, ну, бережно до того, що вам дається.
На скейт-парку встановлені камери відеоспостереження, але вони не працюють. Під час роботи знімальної групи ми зустрілися з молоддю. Ми поспілкувалися з одним зі спортсменів.
Я сюди приходжу так для себе, покататися, навчитись щось нове. Взагалі погано, що ламає тут все, тому що скейт-парку, ну, не так багато. А І хотіли, е, щоб е, ну, скейт-парк був довше.
Як ви думаєте, якщо, наприклад, ще раз таке станеться, прийдуть і зруйнують більш там глобально щось, там рампи ці, наприклад, пошкодять, чи це буде ну, великою проблемою там для міста, для молоді в місті?
Я вважаю, що так, тому що ну, е, тут е, все, ну, е, всі рампи потрібні. Якщо ну, десь буде дирка, то, можливо, хтось впаде та й зламає собі шию.
Наразі в міському бюджеті грошей на відновлення немає, тому усунути всі наслідки працівники центру «Спорт для всіх» обіцяють протягом тижня власними силами. Дивіться більше в програмі «Об'єктив».
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Золото та срібло на Кубку світу. Кікбоксерки та кікбоксер Южненської ДЮСШ представили Україну на міжнародній арені. Кубок світу проходив в Угорщині. Спортсмен та спортсменки ДЮСШ виступали у розділах музичних та креативних форм. Результат южненських вихованок і вихованця – шість золотих та чотири срібні медалі.
Йде на протязі року дуже великий відбір. Діти проходять спочатку Кубку України, потім проходять чемпіонати України, від цього базуються всі результати і складається збірна команда, яка має право виїжджати на змагання. На кожну категорію є певна кількість осіб, яка може виступати, тому наші дівчата на протязі року дуже пильно <laughs> трудилися, щоб вибороти своє місце в збірній команді та поїхати. З'їздили ми дуже добре, дуже багато позитивних емоцій, дуже багато переживань. Я дуже пишаюся, в мене в момент, коли було нагородження, розривало сердечко на такі маленькі дрібнички, тому що кожна їх перемога, кожен новий етап в спортивному житті для мене це велика перемога як для тренера і як для людини, яка в минулому пройшла той самий етап, що і вони, від наймолодших до найдоросліших.
шістнадцятирічна Ліліана Ленієва вперше взяла участь у змаганнях світового рівня. Дівчина здобула три срібні нагороди у креативних формах зі зброєю та без, а також музичних формах без зброї.
Це дуже для мене був класний результат, тому що я не розуміла до кінця, що я туди вже їду, що я вже отрим, е, вже в збірній. Я вважаю, що я виклалась на свій максимум. Можна було би трішечки краще, але це були перші змагання, там був дуже великий страх, е, багато нерозуміння, що робити, як робити, як до тебе будуть ставитися конкуренти. Але всі дівчата, котрі були в моїй категорії, Були дуже чемні, ми зі всіма поспілкувалися, хоч на ломаному англійському, але всі поспілкувалися, всі між собою здружилися. Це була дуже велика підтримка від інших держав.
А це Злата Бевко, їй вісім років. Злата зуміла поповнити українську скарбничку чотирма золотими медалями. Дівчинка займається лише рік та вперше виїхала за кордон на змагання.
Було дуже круто. Я ще ніколи такі емоції не получала від поїздок, як Тернопіль, як Бровари, як все це, це, це найкраща поїздка, яка була в мене в житті.
А не страшно було виїжджати за кордон?
Було, наоборот, дуже інтересно, було дуже круто. Я спочатку хвилювалася, потім вийшла на татамі і, і мене попустило.
Дмитро Пономаренко виступав у категорії сеньори. Це вік дев'ятнадцять плюс. Його результат – два золота та одне срібло. З початку повномасштабної війни хлопець живе та тренується в Польщі, тож записав для нашого сюжету відео.
Відстань між мною та тренером дуже сильно ускладнює процес підготовки, але величезна підтримка від мого тренера та батьків, велика віра в мене додає мені величезної впевненості та віри в себе. На змаганнях такого рівня не вперше. За одинадцять років своєї кар'єри дуже багато змагань міжнародного класу за моїми плечима, чемпіонати світу та Європи. Дуже пишаюся тим, що можу захищати честь своєї країни на міжнародній арені. Відчуття великої честі та гідності.
В ДЮСШ розповідають, під час війни виїжджати за кордон на змагання стало вкрай важко. Окрім підвищеної відповідальності за результат, дітей та шлях до місця призначення, існує ще фінансова складова.
Якщо було фінансування і нам допомагали, то вони би частіше виїжджали на ці змагання. А так як е, за батьківські кошти це було, то їм дуже на даний момент важко це робити, так як така ситуація в країні. Дітей дуже багато, так як тут і дівчата можуть бути, і більш в них і фігури потім, і їм це подобається, і батьки прошуть, щоб всіх брали, але в нас, на жаль, зараз один тренер, тому в неї і годин не вистачає, бо часу, бо їх дуже багато.
На Кубку світу з кікбоксингу ВАКО із шістдесяти країн Україна посіла третє командне місце. Це з урахуванням розділів музичних та креативних форм, а також татамі спорту та рингових дисциплін.